Зелена модель має водяне охолодження, п'ять передач вперед, реверс, щоб рухатись назад. Передня вилка тут на гідравлічних амортизаторах з додатковими гвинтовими пружинами. Гальма передні тут барабанні, позаду також барабанні гальма. І, як бачимо, тут є кардан, що йде до редуктора. Редуктор у зеленій моделі дозволяє перемикати передачі на повишені або понижені завдяки ось чому рычагу. Позаду в цій моделі також розміщується додаткове запасне колесо. Задня підвіска тут на ресорах, так як і на синій моделі. Кузов у зеленій моделі йде більший. Здатність цього трициклу перевозити вантажі до однієї тони. Також покажу вам ось така приборна панель. І на рулі є додаткова можливість перемикати охолодження завдяки вентилятору, що знаходиться ось тут на радіаторі. Тут у нас розміщується бачок для антифризу. Середня витрата палива на цьому трициклі три і п'ять літри на сто кілометрів. Тут у нас є також ящик для зберігання інструменту, а також щоб перевозити додаткового пасажира.